Хочу сказати, що була створена традиційно, як і щоразу на виборах, робоча група по забезпеченню діяльності міжнародних спостерігачів на виборах в Житомирській області. Але, як Ірина, ви говорите, на відміну від всіх попередніх виборів, спостерігачі цього разу не потребують, мабуть, сприяння, тому що вони працюють у абсолютно автономному режимі, вони безпосередньо реєструються на окружних виборчих комісіях і працюють автономно. Тобто відомість про те, що така робоча група створена, є, тобто якщо раптом виникне якась у них нештатна ситуація, то безумовно ми будемо допомагати її вирішити. Але з другого боку, це, мабуть, є ознака того, що вибори дві тисячі десятого року проводять, проходять в країні справ, ну, <laughs> по справді демократичних правилах, тому е, один раз тільки спостерігачі з'явилися в обласній адміністрації, коли на колегії е, розглядались питання про забезпечення проведення виборів, вони тихенько посиділи, мабуть, хотіли побачити, чи не ведеться якогось, е, чи не включається адмінресурс. Почули, що ніяких установок ніхто із боку керівництва області нікому не дає, та й, і пішли собі по-англійськи не прощаючись. Тому сподіваюся, що і в другий тур пройде, як там не... Ми, мабуть, всі дивимося на досвід попередніх виборів і все чекаємо, що щось має бути не так. Перший тур пройшов спокійно і будемо сподіватися, що другий тур теж пройде в рамках чинного законодавства.